Покиньте жебрацький дух, умоляю вас. Ще не стали на коліна, я не про вас, буваю в церквах, но копія, як під копірку наші віруючі. Ще не стали на коліна, Боже, благослови, Боже, подай і завдай, і ще раз дай. Отака, скажіть, будь ласка, це прояв духа? Чи ви чуєте запашок? Я чую. Нараз себе ловиш на слові. Стільки Бог мені і вам дав, а ми ще щось випрошуємо. Люди, які ходять в дусі, найперше, вони є завжди вдячні. Читайте послання Павла, ви ніде не знайдете, щоб він не дякував. По-моєму, за Галат не дякував. Не знаю, чи він обідився на них, не знаю. Но всюди він, я в молитвах своїх згадую з подякою. За Тимофія дякую, за Коринтян дякує, за Солунян дякує і дякує. І каже, завжди дякуйте. Так написано є. Людина духовна, вона є вдячна. Чому? Бо були мертві, а воскресли. Були грішні, а оправдані. Були ніким, а стали Божими дітьми. Поздоровляю вас, царське плем'я.